Всім привіт! Дальше історія <laughs> цього автомобіля. Сьогодні приїхав до власника цього, з яким ми договорилися, що він продасть це авто за ціну металолома. Він сам сказав, що віддасть по ціні металолому, яку предложили йому. Говорить, йому предложили 40 грош за цей кілограм. Він полічив, там вийшло щось в районі 600 злотих. Я вчора вечором йому дзвонив, говорю, що ключ оставлю від тих воріт, закрию і оставлю в себе. Він говорить, добре, говорить, а як? Говорю, запустили, ну ще не переганяли, осталась вона стояти на вашій території. Сьогодні приїжджав по документи, хотів запитатися, подивитися взагалі, чи вдасться її зареєструвати. І думаю, подивлюся, що є з документів. Ну, коли почали дивитися, дивлюсь, що він почав говорити, що я хочу з цим авто робити. Він говорить, що йому вже предложили злотий за кілограм. Тобто вже авто виросло з 600 злотих на, ну, вона важить 1350, якщо не помиляюся, виросло за 1000. Він говорить, що мені предлагають злотувку, тобі ж 1350 уже за це авто, як двигатель запускається. Ну, тобі, говорить, можу дати за 1000. Говорю, та ні, мені за 1000 я його брати вже не буду, тому що треба заплатити страховку. Перша страховка, техосмотр, це мінімум 300-400 злотих. Ну і плюс є якісь роботи такі мінімальні, які потрібно зробити. Ну, ще вийде злотих 300. Ну, тисячі півтори заплачу, але потрачу часу багато. І зароблю якісь 500 злотих, я думаю, що воно того не стоїть. Говорю, не буду брати, забирайте. Забирайте його з кінцями. Він говорить, там є резина. Кстати, непогана резина. Такий ще протектор непоганий. Але вона 14. Continental. 4 ската, всі в гарному стані. Протектор ще видно, не знаю показати. Дуже гарний протектор, там ще якась є резина. Він говорить, можеш забрати. Я куди її поставлю? Говорить, продаси. Навіть якщо за 50 злотих її продаси, це дуже добре. Так що, так от. Така вийшла історія. Хотів продати по 40 грош. Ми запустили двигун, він вже хоче по злотовці. Не знаю, що навіть сказати. Що ви думаєте по цьому поводі, можете написати в коментарі. Буде цікаво. Що їду, віддаю ключі від авто. Від авто, від воріт. Він говорить, що завтра вже приїдуть, заберуть її. Я говорю, ну тут от ударено.
Говорить, але як ти ремонтуєш автомобіль, у мене там є якийсь Fiat, йому 2 роки там, і, говорить, якась миша залізла під капот, перегризла якусь шлангу. Що з нього тоді візьму, як на нормальному сервісі беруть. Так що така вийшла історія. Підписуйтесь, буду вдячний всім.